Друзі, біля нас герой поєдинку, автор дубля Кислицький Артем. Артеме, ти вже забив п'ятий м'яч в цьому чемпіонаті, три гри. Непогана результативність. Твої взагалі емоції після забитих голів.
Ну, завжди після голів позитивні емоції. І, ну, хочу подякувати моїм партнерам за те, що вони мені віддають паси. І дякую тренерам.
Можливо, ти цей один з голів комусь присвячував? Там є?
Мамі.
Мамі. Ну, мама — це святе. Прекрасний результат. Такі нестандартні дії. Взагалі важко було діяти з захисниками?
Ну,
Як Тернопіль, як команда в захисті?
Трішки важко було в боротьбі, а так взагалі завжди важко, але, ну, я вже пристосувався до цих умов.
Прекрасно, чудовий результат. Дякую тобі за гру, успіхів в майбутньому і в наступних матчах.
Дякую.
От у нас капітан команди Дементьєв Марк. Що мені подобається, Марк нікого не дає ображати.
Ну, звісно, треба підтримувати команду у будь-яких становищах, навіть якщо, може, і хтось з команди не правий, але я за команду завжди горою.
Все вірно. Ну, ти дійсно такий фактурний футболіст, виділяєшся на полі і грою своєю. Взагалі, які плани на цю гру, як ти вважаєш, ви виконали те, що вам тренер казав?
Команда, вважаю, виконала, два голи забиті. Хотілося, звісно, більше, 2-0 це скільки счёт, тому треба забивати більше завжди і повертатися на сходинку вище.
Все вірно.
Першу сходинку.
Все вірно. Вам, хлопці, успіхів, забивати голи, радувати своїх близьких, матусь, дівчат, можливо. І тільки перемог.
Дякую.
Дякую.